А у уколі вже вкотре за останні кілька годин очікування ось ця дівчина змушує свою подругу ще раз і ще раз прискіпливо вислуховувати, чи справді добре вона співає. А все тому, що саме подруга ледь не соломіць притягнула Аїду на ікс фактор Говорю, Аїда, йдемо на кастинг. Ні, ні, все, я не байду, Вже там не стара бабуся. Ну, Прийшлося надавати її по голові і привезти руку. Силою. Співати, а любить як ніщо інше, і мріє потай про сцену. От тільки дуже бентежить дівчину те, що співу вона ніколи не навчилася. У нас в городі я не знайшла преподавателя, к сожалению. Тому патому дому. Займаюсь дома, беру пісні, учу їх. Дівчина розуміє, цим вибагливих суддів ікс їй точно не задовольнити. Та порушити слово дане подрузі вона не може. Тож, попри усі свої сумніви, прямує за лаштунки. Ми вияснюємо історію твоєго попадання в екс-фактор. Угу. І Я зараз якраз от розбираюсь і на якому етапі, ти зразу ж согласилась? Ну ти як понимаю, то подруга позвонила тобі і сказала так. Собирайся, дорогая, поедешь на X -Factor. Примерно да. так было, да? Да, именно так было. И мы ты... приехали уже, когда взяли билет, я поняла, что уже обратно пути нету. Надо пробовать, что делать. Молодец, я просто горжусь. Вами. Вы молодцы. Так и нужно делать, И, собственно, любой опыт. Он есть положительным, правильно? Да. Но я хочу тебе пожелать удачного выступления, чтобы мы с тебе порадовались. Спасибо. Пожалуйста. Здравствуйте, Аида. Здравствуйте. Что вы нам споете? А, Гагарину. Полину Гагарину. А какая вещь? Колыбельная. Да, колыбельная. Это программа? Е что, эффект бросили на голос? Одразу двоє суддів запідозрили Аїду у використанні фонограми. Ви можете нас подивувати будь-якою піснею Акапело? Ні, ету же. Эту же, Е, э же. етуже. же, тільки акапело. Продовжайте піти. Аїда готова заспівати. От тільки що зараз почують наші судді. Дивіться далі. Пісня, після якої Йолка вимагатиме, аби сусідов з нею одружився. Чим трійці звичайних вінницьких хлопців вдасться здивувати досвідчених суддів? Такого в житті я не бачу. Та чи зможе Аїда реабілітуватися в очах Сереги? Ви під фонограму. Ви маєте на власні очі побачити народження легенди. «Х-Фактор» повернувся. Бій за титул головного співака країни триває. Я не знаю, як там суддя, а я вже не можу сказати, скільки триває кастинг, кому пощастило і взагалі в якому ми місці. Одеса має Точно Одеса. А у залі увага всіх без виключення прикута до звичайної касирки з Одеси – «Аїди». Під час її виступу у суддів з'явилися підозри, що дівчина співає під фонограму. Кондратюк давай їді шанс переконати і його, і Серегу, що вони помиляються. Ви можете нас подивувати будь-якою піснею акапело. Продовжайте. Та чи зможе дівчина ним скористатися? Розгони, Ти тоску Подарить нам бе Аида, mm. на самом деле комплименты говорить труднее, чем критиковать. А вот. Ну потому что когда все хорошо, и так все ясно. че разглагольствовать? Че упиваться словоблудим своим? Mm. Не понимаю. Замечательно okay. все было. Просто. Спасибо. Мы остановили вас, потому мы остановили вас, потому что я не поверил своим ушам. Мне показалось, что вы поете под фонограмму, что на вашем голосе есть эффект. Но. У вас такой волшебный тембр, и вы настолько умело пользуетесь голосом, что это э, звучит как диск, как аудиозапись, как готовая аудиозапись коммерческая. Понимаете, в чем дело? При слове коммерческое вз вздрагивает контратек всегда. И поэтому следующий комментарий от него. Спасибо. У вашего голоса есть чаривный эффект э, выклыкаты симпатию. И я на ее выключене. Я кажу вам так. Спасибо. невероятно здорово. И глаза, и внешний вид, глубина, глубина невероятная. Я говорю вам да. Спасибо. А еще вы очень красивая. А я не знаю, как, как вы этого не сказали, красивая девушка. Мы боимся это сказать. А я, я не боюсь. Я об этом сказал сразу. Я ничего прочим, не услышала. Короче, Аида, у вас четыре, да. Спасибо Проходите. большое, спасибо. Ну ты уж. Я не ожидала совсем. Четыре, да, я не ожидала. А что ты ожидала? Ну, не а знаю. как ты это представляла себе вообще с таким волосом? Не голосом? знаю, не знаю. Ты боялась я больше знаю. всего? Очень много участников хороших, очень ты много. Ты кого боялась больше всего? Наверное, Серегу. А он, а он, так сказал, прямо ах. Даже ничего не поругал да? Странно. Ты не занимаешься вокалом? Mm -mm. Ну вот, последнюю неделю у меня моя кума распевала. Щоб я... А ти ж якогось способності таке? Що це таке? Не знаю, наверное, бабушки. Я теж Час... Аїда збалю. Замородок якийсь такий, ископаємо такий. Дякую. Аїда, зараз плакати буду взагалі. Молодець, умнічка, молодець. Дякую. Поздравляю тебе. Дякую велике, дівчинки. До зустрічі в лагері. До свидання. Аїда не тямуть себе від щастя. Вона й уявити собі не могла, що все складеться. Саме так. Ура!